Вітаю ще раз, шановні українці. <laughs> Щоб двічі не вставати, да, от за сьогодні зроблю одразу два етери. І цей другий етер, він зроблений в такому форматі вебінару. Да, от така от невеличка лекція про соціальний інтелект. Назвав я її «Героїчна сволота». Я дуже сподіваюся, що це от додаткове там емоційне навантаження, воно приверне додаткову увагу і ті люди, які будуть дивитися, аналізувати сказане мною в цьому етері, вони отримають додаткову інформацію і зможуть зробити необхідні і важливі для них висновки. Про що мова в етері «Героїчна сволота»? Мова про соціальний інтелект. Як не дивно, але сам по собі соціальний інтелект, він не має позитивного обов'язку. Тобто людина з соціальним інтелектом далеко не завжди є позитивною і налаштована на збереження соціальних цінностей. Як демонструє практика, люди з високим соціальним інтелектом, лідери, опинившись або якщо їх вчасно можна там знайти, визначити і вчасно відкоригувати застосування їх потенціалу, то вони стають при асоціальному вихованні, вони стають асоціальними лідерами. І історія людства знає дуже багато прикладів, як ставали асоціальними лідерами, тиранами, люди з дуже високим соціальним потенціалом, ну або хранителями тираній, при яких фактично феномен тиранії, в нашому випадку феномен Росії, є умовно безсмертним. Чому? Бо в таких структурах, тиранічних структурах існує школа інфільтрації, асоціального виховання, і починається вона зазвичай з садочку. Тобто така от зв'язка, да, там садочок, школа, армія, тюрма. На кожному з цих рівнів діє свій контроль, своя інфільтрація. Перевіряється, які зміни на попередньому рівні були зроблені, які вони мали наслідки, які треба нові інструменти інфільтрації, корекції застосувати. І кожного разу очікується, що все ж таки цього, цю людину з високим соціальним інтелектом зможе використовувати асоціальна система. І поки е, вдається відкоригувати, інфільтрувати таку людину, то е, є потенціал того, що е, система отримає нового соціального лідера або е, нового хранителя асоціальної традиції. Саме тому, якщо не втрутитись в ті механізми, які відбуваються на Росії, знищ... самознищення цього режиму ніколи не відбудеться. Генерація нових людей з високим соціальним потенціалом, природна генерація, тому що там все одно люди живуть, і це дуже велика спільнота, там близько сотні мільйонів людей, навіть, можливо, більше. Це дуже великий генераційний потенціал, але всі ці люди з високим соціальним потенціалом проходять російську систему інфільтрації, і всіх їх, весь їх соціальний інтелект розвертається в соціальному напрямку. І тому дивуватися тому, що в тиранічних системах е, чомусь не відбуваються процеси саморуйнації, не треба. Треба просто розуміти, що вона заточена на самозбереження, і нові люди з соціальним інтелектом, вони обов'язково будуть демонструвати якості асоціальних лідерів. І саме тому е, у нас там, от бачите, там Навальний, він ніякий не там е, потенціал російського народу, це людина, яка заточена на збереження асоціальної російської традиції, яка говорить про те, що Крим не може бути вільним, не може бути українським, він все одно там російський там, і так далі. Тобто демонструється негативний обов'язок у цієї людини з високим соціальним інтелектом. І так, в принципі, з усіма іншими. Лише одиниці людей з високим соціальним інтелектом на Росії не демонструють негативний е, потенціал, демонструють позитивний потенціал. Це показово, це треба враховувати і е, робити висновки, що в результаті радянщина має свої інструменти самостабілізації дуже високого, можна сказати, найвищого рівня. Зруйнувати радянщину Так, щоб вона вчергове не змогла мімікрувати або не змогла реформуватися, приховатися, дуже складно, і все ж це можливо. Тому я буду от кожний блок фіксувати і завершувати порадою новачкам, тим людям, які працюють з соціальним, з носіями соціального інтелекту, які думають, як зруйнувати систему негативної інфільтрації, формування асоціальних лідерів і як сформувати систему соціальних лідерів, виховання соціальних лідерів. Порада новачкам в цьому блоці, коли ми, в принципі, починаємо розуміти, що таке соціальний інтелект, що він не має позитивного обов'язку, порада наступна. Не бійтеся прокидатися. Якщо ви прокидаєтеся, прокидаєтеся, перше, чого вам слід боятися, вам слід боятися лагідних наставників. Наставників, які вам починають от бігом бігти до вас і казати: ти ж бачиш, який я лагідний, тобі ж комфортно з тобою, ти ж хочеш, щоб тобі було комфортно. Ну, і ми тебе навчимо всьому, що потрібно. Лагідні наставники зазвичай е, потрібні для того, щоб вас не налякати і щоб ви продовжували своє формування під наглядом. Ви прокинулись, ви зрозуміли, що ви живете в не дуже справедливому суспільстві, але вам пояснюють, що з вашим інтелектом ви завжди будете серед пастухів. Просто треба поважати систему, яка тільки здається асоціальною, а насправді є цілком нормальною, як вам розповідають, системою, коли розумні доять тупуватих, дебілкуватих. Тому, опинившись в ситуації, коли ви прокинулись, перше, чого вам слід боятися, це лагідних наставників. Якщо наставник з вами лагідний, значить він дуже хоче, щоб ви від нього не пішли в неконтрольовану площину. Якщо ж з вами е, жорсткі наставники, нелагідні, які можуть і бидлом вас назвати, або всіх інших і так далі, тобто не бережуть свій контакт з вами, значить тут є трошки більше природньо. І хоча це образливо і це принижує, але все ж це включає мозок, і десь відбігши подалі, ви маєте можливість формуватися самостійно, потім ви повернетесь ще раз до подібного наставника, отримаєте чергову порцію інформації, і цілком можливо, що ви дійсно сформуєтесь як незалежний, як самостійний лідер. І навіть якщо у вас проявиться негативний потенціал, він у вас проявиться в силу власних обставин, але не в силу того, що вас таким виховали. Хоча це буде дуже дивно, бо зазвичай соціальний інтелект, він е, має позитивну перспективу. І е, природнє формування е, людини з високим соціальним інтелектом йде в позитивному напрямку. Це не є обов'язком, це є просто природньо. Людина з високим соціальним інтелектом, він швидко вмикається в опіку е, над іншими е, людьми, намагається їм допомогти, е, тобто це позитивний потенціал. А негативний потенціал проявляється тільки в умовах інфільтрації. Так, далі. Наступний блок цього маленького вебінару «Героїчна сволота». Це ви маєте розуміти, що зіткнувшись з системою, в нашому з вами випадку ми говоримо про радянську систему, саме радянська система зараз знаходиться на російських землях, на українській землі, на землях інших союзних республік, які не, не завершили державний перехід, а таких дванадцять республік з п'ятнадцяти в минулому. А також, не дивуйтеся, ті радянські республіки, які не входили до С Р С Р, але входили до радянського констаб... радянського табору, хоча концтабір – це теж правильний, правильний вислів. Так от, в усі, все це радянські системи. В усіх ключових точках радянських систем, систем обов'язково стоять, стоїть героїчна сволота. Це така от особлива узагальнена назва для людей з високим соціальним інтелектом, які були виховані в негативному потенціалі. Вони е, дуже яскраво все бачать, розуміють, але вони зберігають радянську систему. І тому ми обов'язково побачимо обвішаних орденами, з величезним героїчним минулим, з купами всяких там протестних акцій, там всього чого завгодно. Тобто портфоліо в них дуже героїчне. Але треба розуміти, що це просто звичайні ублюдки на підсосі, які виконують два простих завдання. Перше, вони є дідовщина в своєму напрямку, начебто національних прагнень, і вони мають демонструвати вірність системі. Тобто вони ніколи не зруйнують систему, в симбіоз з якою вступили, і вони за допомогою свого героїчного минулого виконують функцію дідовщини в цьому напрямку. Коли приходить молодь, яка проявляє соціальний інтелект, вона опиняється на одному з таких от мостиків, під якими сидять оці от обвішані орденами тролі. І завдання цих тролів зловити оцього нового неофіту, неофіта, скажімо так, і сказати йому, що до нього цим шляхом вже ходили, нічого досягти цим шляхом, тобто зміни системи, якщо йти цим шляхом, неможливо, але якщо він буде слухняним е- і буде поважати героїчну наволоч, то е- йому будуть довго розповідати про героїчну боротьбу, е- примушуючи поважати себе, і, а вже ж, е- скажуть, що так як вони при всьому їх героїзмі зупинилися і здалися, то доля зупинитися і здатися – це є доля цього новачка. Тому е- те, чого вони будуть вимагати від вас, вони будуть вимагати від вас поваги до системи, в симбіозі з якою ця героїчна сволота знаходиться. Чому? Бо ця система їх пожаліла, вона зберегла їм життя, і ця система іноді дозволяє їм тявкати в свою підтримку. Тобто система е, дозволила, героїчна сволота, е, обвішана орденами, розповідає, які поганці на ключових посадах там, наприклад, але головне не зруйнувати саму систему. І героїчна сволота виконує цю місію. Хоча вона виконує і більш цікаву місію, вона інфільтрує новачків. Якщо це неслухняні, які все одно хочуть йти цим шляхом, то вона допомагає системі, людожерській системі їх схарчити без будь-якого жалю. Перша зрада, яку новачок отримує, він отримує від людей, обвішаних орденами, з героїчним минулим, але яка, які знаходяться в симбіозі з людожерською системою. Що отримує героїчна сволота? Вона отримує дивіденди. Вона отримує додаткове поглажування по голові, від системи, і в результаті система буде збережена. Тобто пригодовування героїчної сволоти є одним з завдань системи, людожерської системи, яка хоче забезпечити своє подальше існування. Тому, завершуючи цей блок, цей блок, хочу дати наступну пораду новачкам. Ніколи не довіряйте минулим лідерам. Всі вони вже або куплені, або мертві. Шукайте лише свій власний шлях. Якщо вас зупиняють, значить ви здатні зробити більше. Якщо вас зрадили, значить вас бояться. Бояться дико до усірачки. В усіх інших випадках вам будуть допомагати, якщо ви не маєте потенціалу, вас будуть підтримувати, вас будуть підштовхувати, але тільки в тому випадку, якщо вас не боїться система. А система не боїться тільки слабеньких. Тому найкращою ознакою, що ви здатні на максимум, є те, що вас намагаються зупинити героїчна сволота. Такі от умовно свої, які кажуть: зупинись, не роби цього. Якщо ви це почули від минулих лідерів, значить ви на вірному шляху. Значить ви дійсно здатні зробити багато. Далі. Треба пам'ятати, що героїчна сволота харчується вашими справами, вашими словами, вашою славою. Все, що ви зробили або сказали, героїчна сволота припише собі для збільшення своєї краденої героїки. Сволота завжди вичікує на момент перехоплення. Вона мовчить, поки говорите ви. Вона ховається, поки воюєте ви. Вона вийде, коли ви переможете, щоб забрати собі вашу славу, ваші слова, щоб вписати себе в пам'ять людей в історію. Це асоціально. За це завжди карали в нормальних соціумах.
І саме це стабілізує асоціальну спільноту. Що погано в спільнотах соціальних, є нормою, нормальною поведінкою в спільнотах асоціальних. Тому порада новачкам на завершення цього блоку. Ніколи не бійтеся втратити свою героїку, свої досягнення. Бійтесь втратити своє коло, тих людей, які довіряють вам, які вас підтримують. Це найцінніше, набагато більш цінне, ніж зберегти свою героїку. Ви можете використовувати свою вкрадену героїку як приманку. Так робить рибалка, коли пригодовує рибу, начебто розкидаючи цінний продукт, їжу в воду. Крадії прийдуть на цю розкидану героїку, і вони все одно будуть змушені пробовтатися, скажімо, проговоритися, видати ваше ім'я своїм слухачам. Вони будуть змушені сказати про вас. І тоді ваша приманка спрацює. Ви отримаєте розширення свого кола. Бо ті люди з соціальним інтелектом, які почують про вас і зрозуміють, що це ваше досягнення, вони будуть шукати саме вас. Прийдуть до вас і запитають, може, це ти зробив? Скажете, так, це я. І ваша героїка вже спрацювала. Ви не отримаєте тимчасової слави у примітива, але ви отримаєте розширення свого кола. Героїчна сволота – це такий особливий хижак-чужинець в нашому соціумі. Можливо, хтось дивився фільм «Аліен», чужинець, да? Так от, там був такий доволі унікальний, дивний е, звір з надможливостями, і людина все одно перемогла його, цього звіра. Проте ми маємо пам'ятати, що цей аліен це і є героїчна сволота, яка полює на людей. Щоб перемогти такого звіра, його треба ідеально знати і розуміти.
І лише тоді ви зможете його вполювати. Він відчуває страх чи слабину. Він розуміється на болю будь-якого формату, найстрашнішого, духовного болю або фізичного болю. Він все це знає і розуміє. Єдина його слабкість, єдина слабкість героїчної сволоти як звіра – це відсутність власного інтелекту. Інтелект героїчної сволоти – це комбінований інтелект асоціально деформованих лідерів. Кожний з асоціально деформованих лідерів має особливий деформований інтелект. А разом це і є комбінований інтелект героїчної сволоти. Так от, відсутність власного інтелекту, відірваного, відокремленого від інтелекту деформованих лідерів – це слабкість героїчної сволоти. Чому? Я поясню. Тому що в підсвідомості кожного з цих лідерів, асоціальних лідерів, завжди зберігається першородна соціальність. Коли їх соціальний інтелект сформувався, його потім треба було деформувати. Але природня сутність завжди є позитивною. І оця от позитивність, вона зберігається в них і просто чекає на свій час. Провокуючи, підставляючи новачків, ці асоціальні лідери завжди чекають на незламних, підсвідомо. За зовнішньою зневагою та ненавистю завжди ховається неусвідомлена повага і підтримка. Зараз не важливо, чи повірите ви в мої слова. Зараз суттєво важливішим є, щоб ви мене почули, запам'ятали і пізніше перевірили. Якщо ви є чистим, якщо вашу справу, якщо ваша справа є чистою, то тоді е, документи, які примусили асоціального лідера написати на вас, він підсвідомо покладе далі. Він Існує дуже висока вірогідність, що ваша чистота примусить його, не примусить, а підштовхне його до позитивного поступку. В вашому прізвищі можуть припустити якусь помилочку, от розумієте, начебто не суттєво. Але в результаті він підсвідомо спробує захистити вас. Але виключно в тому випадку, якщо він прискіпливо, шукаючи, не знайшов на вас компромат. До вас зайвого разу не підійдуть. Просто для того, щоб дати вам можливість пройти трохи далі. Тому порада новачкам, якщо ви усвідомлюєте собі, що таке героїчна сволота, будьте чистими, будьте помірно гнучкими. Відчувайте ситуацію, не створюйте надмірні напруження, орієнтуйтеся на загальну мету, щоб дрібні провокації та підстави не забруднили вас. Бруд – це маркер, це дозвіл, що вас можна з'їсти. Відсутність бруду є унікальним захистом від асоціальної сволоти. Захистом, що сформований її внутрішньою сутністю. А, вони не зміняться, це правда. Но навіть якщо вони не зміняться, можливість не стати ними ми зберігаємо. Ми – люди з високим соціальним інтелектом. І наостаток. Найстрашніша темрява українства, яка відбувається сьогодні, була б для нас катастрофічним знищенням, якби ми вже не проходили це раніше. Нам вісім тисяч років. Неважливо, чи всі вісім тисяч років ми пам'ятаємо і усвідомлюємо. Це просто факт. Звичайний, простий факт. Ми вже маємо імунітет як соціум. Ми вже багато разів використовували цей імунітет, щоб вижити в чергове.
І для цього нам просто треба вчергове знищити свою ламіхузу, героїчну сволоту. Повернення до соціальної форми суспільства дасть українцям сили врятувати не тільки себе, не тільки свій народ, всі народи землі. І це не пафос. Це просто дорожня карта, план дій. Її просто треба послідовно виконати чистим соціальним лідерам. Разом, діючи в консенсусі. І на цьому я завершую цей вебінар в рамках того курсу, який, а вже ж, треба буде дописати. Але більшість людей, які дивляться мої відео, відео інших лідерів українства, вони і так роблять свої висновки. Я буду радий озброїти вас, поділитися своїм досвідом боротьби і буду радий, якщо цей досвід вам знадобиться. Приємно, що я так само, як і ви, належу до незламного, потужного, вічного українського народу, власника, господаря на українській землі. Приємно, що я живу в ці дні, живу не дарма, а разом з вами воюю за волю українства, за панування українства, за лідерство українства в світі. Радіймо, українці!